Доброго дня всім. Сьогодні піде розмова про суддю Печерського, Печерського районного суду міста Києва Константінову Кристину Едуардівну. Отже, десятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року до Печерського районного суду міста Києва надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Мушкети, що дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року у стані алкогольного сп'яніння керував транспортним засобом в місті Києві по вулиці Хрещатик. Справа номер сімсот п'ятдесят сім, дріб сорок два, вісімсот п'ятдесят три, дріб двадцять один, риска П була з-, розподілена на суддю Константіновну, Константінову Кристину Едуардівну, яка шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року ухвалила постанову про скерування справи за місцем реєстрації правопорушника до Борщівського районного суду Тернопільської області. У тексті постанови суддя Константінова вказала відомості, що не відповідають дійсності. А саме, відповідно до статті двісті сімдесят шість КУпАП, справа про адміністративне правопорушення розглядається за місцем його вчинення. Це правда. А далі пише, справи про адміністративні правопорушення, передбачені частиною першої статті сто тридцять цього кодексу, можуть розглядатись за місцем обліку транспортних засобів або місцем проживання порушників. Це неправда. Суддя Константінова з таким великим стажем роботи професійного судді з дві тисячі шостого року мала би знати зміни у статті двісті сімдесят шість КУпАП, що набули чинності першого липня дві тисячі двадцятого року, згідно яких справи за статтею сто тридцять КУпАП повинні розглядатись тільки за місцем вчинення правопорушення. Таким чином, суддя Константінова скерувала справу для розгляду до Борщівського районного суду Тернопільської області, порушивши закон і вчинила корупційне діяння на шкоду інтересам держави, служби та на користь інтересів правопорушника, що клопотав про направлення матеріалів справи до місця його реєстрації. Мабуть, була попередня домовленість. У мене така думка виникає. Більше двох місяців суддя Константінова маринувала в лапках справу у Печерському суді, і тільки другого грудня дві тисячі двадцять першого року ця справа була зареєстрована у Борщівському районному суді Тернопільської області та була розподілена на суддю Чир. Він же голова суду.
Я вже згадував у попередніх розповідях, що в Україні є така пташка під назвою Зозуля, яка для продовження року роду підкладає свої яйця у чужі гнізда, щоб висиджували інші птахи. Суддя Константінова у даному випадку вчинила дії по аналогії з Зозулею, незаконно підклала свою справу, як зозуля яйце, до іншого суду, гнізда. Суддя Чир, як інша птаха, що має своє гніздо, не мав би висиджувати чужі яйця, судові справи, але чи то не догледів підстави, чи не хотів викидати це яйце з гнізда, повертати до Печерського суду, прийняв його до висиджування, провадження. І дев'ятого дванадцятого двадцять першого року розглянув цю справу і постановив її закрити за відсутністю події та складу адміністративного правопорушення в діях порушника. Отже, суддя Чир теж порушив вимоги статті двісті сімдесят шість КУпАП і незаконно розглянув справу, а відтак в його діях теж вбачаються ознаки правопорушення, за яке суддю може бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності. А по великому рахунку такі дії судді Константінової, Константінової та Чир повністю підпадають під дію кримінальних правопорушень, встановлених статтею триста шістдесят шість Кримінального кодексу України, службове підроблення, тобто внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, та стаття триста сімдесят п'ять ка ка України, постановлення суддею суддями завідомо неправосудного вироку, рішення, ухвали або постанови. Хто ж така суддя Константінова? Раніше вона мала прізвище Тарасюк. На сторінках інтернету знайшов цікаву публікацію під назвою «Суддя Константінова, що відправила під домашній арешт Ратушного та Філімонова, раніше дозволяла обшуки в активістів Автомайдану». Крім цього, Центр протидії корупції теж оприлюднив цікаву інформацію за сімнадцяте квітня дві тисячі двадцятого року, з якої вбачається, що Вища рада правосуддя не відкрила дисциплінарне провадження на суддю Константіновну, Константінову за порушення закону. Враховуючи великий обсяг інформації, рекомендую кожній зацікавленій особі самостійно ознайомитися з нею за вказаним мною посиланням. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Підписуйтесь на мій канал, дзвоніть, телефонуйте, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу.